Приїхала кума до кума у село. Повів він її погуляти на природі. Проходять повз поля. Кум питає: кума, а ти мене не боїшся? Ні, куме. Дивись, а то я такий. Заходять до лісу. Кум знову запитує: кума, а ти мене не боїшся? Ні, куме. Дивись, а то я такий. Повертаються назад. Кум питає: кума, а ти мене не боїшся? Ні, куме. Дивись, а то я такий. Якби я знала, що ти такий, то наділа б труси, а то комарі всю сраку покусали.
Йде чоловік по лісі, раптом бачить хатинка на курячих ніжках, а на даху вивіска «Хатинка, гадальня». Ну чоловік думає, ну, зайду, погадаю. Заходить, а в хатинці темно, хоч око виколи, раптом з темряви голос, чого прийшов? Та от, це. Погадати хочу. Ну візьми справа від тебе ковш, зачерпни з бочки попереду і випий. Чоловік сьорбнув і кричить, так це ж гівно. Голос, вгадав, дальше гадати будемо.
Сидять два пенсіонери. Яка нині молодь бідна, одну сигарету на п'ятьох курять, але молодці, все одно сміються. Зустрічаються три товариша і вихваляються, у кого кращий син. Перший чоловік каже: мій син будує кораблі і подарував своєму товаришу яхту. Другий каже: а мій архітектор подарував найліпшому другу будинок. А третій мовчить. Ну що розповідай? А що розповідати, мій син гей і стриптизер. Але йому його один бойфренд подарував яхту, а інший будинок.
Екскурсовод, ось, панове, це статуя Венери Мілоської. На жаль, вона дала тріщину, і у неї відпали руки. Питання з натовпу, а хто такий Тріщин?
Сидять два пенсіонери. Яка нині молодь бідна, одну сигарету на п'ятьох курять, але молодці, все одно сміються.
Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає в стакан зі спиртом, той здох. Кидає черв'яка в склянку з водою, той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Вовочка, якщо пити спирт, то глистів не буде.
Алкашів товариша на похороні. Подивись, як Петро в труні файно виглядає. А шо ти хочеш, вже три дні не п'є.